Нарешті, робота в Нідерландах тепер реальна та доступна для усіх бажаючих. Але відразу хочу попередити, що робота в Нідерландах нічим не легша, як в Польщі чи в інших країнах. Там треба працювати так само важко, щоправда, за значно більшу зарплату. Якщо вас цікавить ця країна, то переходьте на наш інстаграм та напишіть нам, або залиште заявку, і ми самі вам зателефонуємо. Деталі в описі під відео. Привіт, друзі! Мене звати Альона, і зараз я розповім про найважливіші зміни в законодавстві Нідерландів, які набули чинності з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ці нововведення стосуються різних сфер життя, і важливо бути в курсі, щоб адаптуватися до нових умов. Зміни для працівників. З нового року мінімальна погодинна оплата праці зросла, що позитивно вплине на доходи багатьох працівників. Для працівників віком від двадцяти одного року становитиме чотирнадцять євро шість центів. Варто зазначити, що мінімальна заробітна плата в Нідерландах переглядається двічі на рік – першого січня та першого липня для врахування інфляції та економічної ситуації. СоціальніВиплати та пільги. Підвищення допомоги на догляд за дітьми. Уряд збільшив максимальну ставку відшкодування за догляд за дітьми до десяти євро сімдесят одного центу за годину, щоб підтримати батьків у зв'язку зі зростанням вартості послуг дитячих садків. Підвищення допомоги на дитину. Суму виплат збільшено і вперше вищу суму нарахують за другий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Детальну інформацію можна знайти на сайті ес ві бі. Збільшення вартості медичного страхування. Мешканці Нідерландів платитимуть приблизно на одинадцять євро більше за базове медичне страхування щомісяця. Розмір власного ризику залишиться на рівні триста вісімдесят п'ять євро до дві тисячі двадцять сьомого року, а потім знизиться до ста шістдесяти п'яти євро. Зміни для орендарів та домовласників. З дві тисячі двадцять п'ятого року впроваджується лінійна система зменшення субсидії при зростанні доходу, що означає, що дохід менше впливатиме на розмір допомоги, а робота вартуватиме менше втрати у виплатах. Ця зміна спростить розуміння, як саме ваш прибуток впливає на розмір субсидії. Якщо ви вже отримуєте субсидію, з дві тисячі двадцять п'ятого року виплати можуть збільшитися у середньому на дванадцять євро на місяць. Молодь, сім'ї та орендарі дорогого житла отримують більше можливостей для оформлення. Підвищення орендної плати. Приватний сектор. Власники житла можуть підняти орендну плату максимум на чотири цілих одна десята відсотка. Сектор середнього та соціального житла оренда може зрости максимум на сім цілих сім десятих відсотка і п'ять відсотків відповідно. Транспорт та дорожні збори. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Нідерланди планують підвищення вартості євровіньєток на дев'ятнадцять відсотків, базуючись на класах викидів транспортних засобів, єврокласи, кількості осей та викидів С О два.
Також запроваджено нову платну ділянку протяжністю чотири кілометри, яка сполучає автодороги А двадцять чотири та А двадцять від Розенбурга до Влардінгена. На новому маршруті стягуватиметься електронна плата за проїзд, яка становить дев'ять євро тринадцять центів для вантажівок із повною масою понад три з половиною тонни та один євро п'ятдесят один цент для легших транспортних засобів. Нові правила в'їзду до Є С. З середини дві тисячі двадцять п'ятого року для мандрівників без віз, які планують відвідати країни Європейського Союзу, набудуть чинності нові правила в'їзду. Вони передбачають необхідність отримання спеціального дозволу ETIAS. Це правило торкнеться громадян шістдесяти країн, серед яких і Україна. Отримати ETIAS можна буде швидко і без зайвих формальностей, що дозволить без проблем подорожувати по країнах Є С. Також важлива інформація для українців, які мають тимчасовий захист. Зараз розповім про перспективи після його завершення. Дія директиви Є С про тимчасовий захист для українців може бути продовжена до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Після цього уряд Нідерландів розглядає можливість надання українцям різних видів дозволів на проживання. Зокрема, посвідка на тимчасове проживання, яка дозволить залишатися в країні на визначений період. Дозвіл на проживання з нетимчасовою метою відкриває шлях до постійного проживання та інтеграції. Посвідка на проживання для кваліфікованих працівників та студентів сприятиме залученню фахівців та студентів до нідерландського суспільства. Ці пропозиції спрямовані на забезпечення стабільності та визначеності для українців у Нідерландах після завершення дії тимчасового захисту. Працевлаштування та інтеграція. Українці, які перебувають під тимчасовим захистом, мають право на офіційне працевлаштування без додаткових дозволів. Уряд Нідерландів також заохочує участь у програмах інтеграції, включаючи мовні курси та професійну підготовку, що сприяє швидшій адаптації та інтеграції в суспільство. Сподіваємося, ця інформація була для вас корисною. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин та оновлень.